Усім вітання мої, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде практика більше направлена на грудний відділ хребта. І якщо цього не вистачає, якщо вам потрібна програма, ви вже завжди можете придбати курси, як і для початківців, так і для тих, хто давно практикує. Особливо я раджу для тих, хто давно практикує, пройти «Абсолютна сила» та «Адаптивна йога». Або стати спонсором каналу 300 гривень на місяць, і усі ці курси будуть вам доступні на протязі того часу, поки ви спонсор. І ми починаємо. Нагадую, що ми повинні дихати через ніс. Якщо складно, ми можемо видихати через рота, але бажано завжди дихати саме через ніс. Сідаємо ми в турецьку позу. Дуже важливо тримати спину рівно. Коли ми сіли в турецьку позу, перше, що ми робимо, беремося за колінки. Ми взялися жорстко і тягнемо завдяки найширшим м'язам грудину вперед. Голову не опускаємо, шия йде до підборіддя. Ми повинні відчути, як розтягується все попереду і напружується все позаду. Руки активні, вони не розслабляються, вони працюють. Намагаємось трохи подати тулуб вперед, щоб ще більше напружити руки. У нас тут ще активізуються наші передпліччя, але найбільше працює саме спина. Як тільки потримали дане положення, ми беремось крест-накрест, ліва рука хапається за праве коліно, права рука йде назад. Знову ж, у нас ліва рука працює як рычаг, права рука, ми не завалюємось назад, вона пряма, вона теж штовхає нас до неба. Маківкою тягнемось до неба, лопатки намагаємось звести разом. Дихання спокійно та відчуваємо натяжіння. Ми повинні відчувати скруточку. Ця скрутка повинна бути м'якою. Не перекручуємо, не вісимо. Як тільки потримали, ми виводимо, ось утримуємо руку, праву руку до неба. Тобто, якщо подивитись, ось так я тримаю руку, у мене відведене плече назад, я не подаю плече вперед, нічого ось такого не роблю. Якщо у вас рука не підіймається на той рівень, тримаємо нижче. Головне, щоб лопатка не гуляла ось так. Тримаємо тиск лівої руки і відводимо Праву руку ще більше. Знову ж спинка рівна. Може трохи підійматись коліно, це нормально. Можемо додати тиск коліном в руку. Таким чином буде ще більше супротив. Дихаємо спокійно. Можемо дивитися на праву долонь, котра дивиться до неба. Великий палець у мене завжди затягується назад ще більше, більше, більше і більше. Добре. Далі міняємо руки. Не міняємо, а так, у нас ліва залишається. Права рука під лівою. Ось так, крест-накрест. І ми тиснемо колінами донизу, а тулубом уходимо назад, розтягуючи повністю всю спину між лопатками. Тобто наші коліна роблять рычаг і натяжіння в руках, наші руки начебто наша тітіва від луку, котра повинна бути жорстко натягнута. І ми розтягуємо все між лопатками. Тримаємо та дихаємо. Спокійне дихання. Дуже спокійно. Відчуваємо, як тягнеться все між лопатками. Відчуваємо, як вони працюють. Супер. Далі вирівнюємось. Наша права рука залишається на коліні, ліва рука уходить назад. Знову ж скруточка. Тягнемо, жорстко тягнемо. Рукою коліно на себе, а коліном формуємо супротив. Спинка рівна, лопатки разом. Намагаємось звести і дивитися скрутку. Не завалюємось нічого, не сутулимо. Ми повинні завжди грудиною тягнутися вперед. Дихаємо спокійно. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Зараз, утримуючи цей тиск, рука працює. Підіймаємо ліву руку, плече не підіймається, лопатка внизу. І відводимо руку дозаду. Не сутулимось. Дивимось на ладонь, долонь. Тримаємо, напружимось. Ми повинні відчути, як натягується наша вся рука, як лопатки працюють, грудина йде вперед. Наша права рука теж працює. Дуже повільне дихання зараз. Ліва рука сковзить під правою. Знову крест-накрест, взялися. І колінами тиснемо донизу, а грудним відділом відтягуємось назад, формуючи натяжіння між лопатками, знову розтягуємо під іншим кутом. Формуємо натяжіння та насолоджуємось процесом розтяжки.
Спокійне, плавне дихання. Концентруємось на диханні. Уходимо зараз вперед. Руками втиснулись, ви можете ось так. Перший варіант такий, коли ми багато, але, будь ласка, ось такого не повинно бути. У нас руки активно працюють, точніше лопатки. Ми лопатками тягнемо грудину вперед. Лопатки начебто витискають ось так нашу грудину вперед. Ми лопатками витискаємо грудину вперед. Взялись, подали грудину, як ми починали, і починаємо тиснути вперед тулуб. Формуємо натяжіння. Якщо відчули, що ви можете більше, але не вистачає рычагу, ми посилюємо рычаг, заводячи лікті, точніше плечові кістки на коліна. І таким чином ми дотискаємо. Тобто мої руки так само працюють, але я вже скручуюсь максимально. Я не сутулюся. Я подаю грудину більше вперед, маківкою тягнусь до неба, не задираю голову, а підборіддя до шиї. Я витягуюсь маківкою ось так. Таким чином ми більше можемо витягнутися. Добре. Як тільки це зробили, ми заводимо руки за спину. Якщо не виходить, то ми можемо взяти якийсь рушничок якийсь, щоб було натяжіння. Виглядає це так. Мені після залу це буде складно, тому я вас можу зрозуміти. Грудину подаємо знову вперед, відводимо лопатки назад. Руки заводимо за спину. Ось. Беремось в замочок. І зараз наша ціль відвести руки не ось тут внизу, можете ось тут внизу взятися, ось, да? Щоб лопатки відвести. Але ви починаєте відводити назад і згинаючи руки. Ось таким чином ви можете якраз таки більше підвисити амплітуду. Головне не сутулитись. Беремося в замочок знизу. Ось. Як зручніше, кому як. Відводимо лопатки разом. І тепер згинаємо руки і тримаємо дане положення. У мене руки, бачите, не торкаються спини. І тримаємо. Можемо ще більше зігнути. І ще більше. Це складновастенько, але можна працювати. Розслабляємось. Ось такий класний комплекс при болях між лопатками, проблемах з грудним відділом. Мені особливо, я його дав, тому що вчора у мене був зал і верхній весь корсет. Ну що, до зустрічі у нових відео.